Українські воїни доводять, що велич не від розмірів держави, не від запасу ракет і не від здатності когось та чогось примушувати. Велич від сили духу тих, хто захищає свій дім, захищає волю для свого народу. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Чому Полтава Теплоенерго досі не знизили тариф на тепло у Кременчуці? І чому полтавське підприємство дозволяє собі так зухвало ігнорувати рішення вищих державних інстанцій та президента України? Відповіді на ці важливі для кременчужан питання дивіться у наступному матеріалі.
Звернення від депутатів та міського голови Кременчука Віталія Малецького, постанова Кабінету міністрів, висновок уряду та мораторій від президента України. Полтавське підприємство «Полтава Теплоенерго» ігнорує всі інстанції, аби у Кременчуці і надалі був завищений тариф на тепло. Щоб заплутати людей та перекласти відповідальність, Полтава проводить численні медійні атаки та заплутування громади. Насправді ж опалення у Кременчук подає Полтава після знищення теплогенеруючих потужностей Кременчуцької ТЕЦ рашистами. Підприємство «Полтава Теплоенерго» було визнано постачальником тепла рішенням сесії Полтавської облради, а тарифи для Кременчука стали вищими, тому що до нашого міста Полтава Теплоенерго прийшли зі своїм тарифом, який діяв у Полтаві на початку війни, але він значно вищий для кременчужан, ніж той, який був у нас раніше. Взагалі-то Полтава Теплоенерго мало зробити перерахунок своїх тарифів для Кременчука, а ен ка ер е ка пе та обласна рада затвердити їх. І Полтава Теплоенерго не опинилися б у мінусі, адже різницю у тарифах відшкодовує держава. Від завищених тарифів у Кременчуці постраждали не тільки пересічні містяни, а й підприємці, організації і медичні заклади. Раніше вони платили суто по лічильникам, адже багато хто заздалегідь облаштував собі автономне опалення. Але Полтава Теплоенерго все одно виставляє їм величезні рахунки, діючи за логікою, що підприємства і установи повинні заплатити за потенційну можливість підключитися до централізованого опалення. Одразу після початку тарифного геноциду міська влада на чолі з міським головою Віталієм Малецьким звернулися до Полтава Теплоенерго із закликом виконати норми закону і встановити для кременчужан тариф, який діяв станом на двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другого року. Полтавська компанія відмовила. Тоді було направлено офіційні листи до обласної влади та уряду, звернення від міськради до керівних органів держави, скликано позачергову сесію облради. Це було зроблено, але більшість в обласній раді відмовляється знижувати тарифи для кременчужан. Президент і уряд натомість на стороні кременчужан. Не можна виставляти рахунки вище, ніж діяли в минулорічний опалювальний сезон. Так зазначено в офіційних відповідях на запити Кременчука. Завищеними тарифами на тепло Полтава Теплоенерго прославились на всю Україну, адже вони єдині, хто підняв тарифи для мешканців Кременчука.
Що може означати тарифний геноцид у Кременчуці для України? Ця ситуація може стати прецедентом безкарної непокори рішенням президента і уряду, що під час війни аж ніяк не допоможе здолати ворога. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Дослідити причини затягування розгляду справи про замовні вбивства – головне завдання сьогоднішнього засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування вбивств судді Автозаводського суду Лободенка та мера Кременчука Бабаєва. Усі подробиці вже за мить. Сьогодні відбулось засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування вбивств судді Автозаводського суду Лободенка та мера Кременчука Бабаєва.
Роботи тимчасової слідчої комісії. Час плинув дуже швидко.
Зауважимо, що комісію було створено з ініціативи народного депутата Юрія Шаповалова.
Питання, то вони можуть задати. Я би не заперечував.
Він є секретарем Т С К.
Немає інших думок членів.
Головне завдання комісії – дослідити причини затягування розгляду справи про замовні вбивства. Саме тому на засіданні тридцять першого січня було заслухано представників суддівського корпусу з приводу затягування розгляду цієї резонансної справи, що розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зокрема, у ході засідання було заслухано голову касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Станіслава Кравченка та суддю апеляційного суду Полтавської області Володимира Костенка. На засіданні розглянули різні питання, у тому числі бездіяльність Вищої ради правосуддя, відсутність відповідальності суддів за прийняті рішення, зокрема безпідставних самовідводів. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Гадяцький районний суд виніс перший вирок у справі за звинуваченням у вбивствах мера Кременчука Бабаєва та судді Автозаводського суду Лободенка. Одного з виконавців злочину, Ігоря Пасічного, визнано винним і засуджено до десяти років позбавлення волі. Ігор Пасічний прийняв рішення співпрацювати зі слідством. Він щиросердно зізнався у скоєних злочинах і розповів, що організатором обох вбивств був Крижановський, а замовником – Мельник. Виконавцями стали Пасічний і Куник. При цьому постріли здійснював Куник, стверджував Пасічний у своїх показах перед судом. Пасічний вже відбув покарання за свою співучасть у злочинах. Вбивство судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка здійснено одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, а мера Кременчука Олега Бабаєва – двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року. У вбивствах звинувачуються Олександр Мельник, власник телекомпанії «Візит», як замовник, колишній міліціонер Олександр Крижановський, організатор, і двоє виконавців. Мотивом для вбивства слідство вважає помсту з боку Мельника, адже Бабаєв хотів повернути «Візит» громаді Кременчука, а суддя Лободенко приймав рішення про арешт майна Мельника. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Під час війни Полтавська обласна рада збирається купувати сучасний електрокар майже за два мільйони гривень. Усі подробиці та про доцільність такого рішення дивіться далі.
Для оновлення автопарку Полтавської обласної ради війна не перешкода, особливо якщо це не просто автомобіль, а сучасний та потужний електрокар Hyundai Kona Electric, який має запас ходу майже п'ятсот кілометрів. І коштує така забаганка керівництва обласної ради майже два мільйони гривень бюджетних коштів. Такі дії обласної влади засуджує народний депутат України Олексій Мовчан, який сьогодні висловив нам свою позицію стосовно доцільності купівлі службових авто за кошти мешканців Полтавщини.
Будь-який автомобіль в сьогоднішніх умовах за бюджетні кошти є недоцільною витратою в Україні. Інші пріоритети і інші задачі. Можна, в принципі, поїздити і на старенькому авто, яке було. Немає нагальної потреби сьогодні в цих умовах витрачати два мільйони гривень на автомобіль. Немає цього зараз в державі. Міністри не купують нові машини. Всі купують машини для бійців на фронт. Оце от має бути пріоритетом для Полтавської обласної ради.
У той час, коли всі українці роблять все можливе, щоб підтримати наших військових, керівництво Полтавської обласної ради більше піклується про власний комфорт і поповнення службового автопарку. Народний депутат Олексій Мовчан вважає, що такі витрати у такий непростий час – це неповага до людей та тих, хто боронить нашу країну від ворога.
Засуджую такий крок, таке рішення Полтавської обласної ради. Вважаю його необґрунтованим, необдуманим, в принципі, і це є неповагою до виборців, до наших бійців, до В П О, які сьогодні страждають. Та? Одна така машина – це дві квартири для В П О. Та? Розуміємо, який масштаб витрат. Можливо, краще поставити пріоритет потреби внутрішньо переміщених осіб або тих жителів Полтавщини, які знаходяться в нужді, або придбати необхідне для бійців, які сьогодні воюють на фронті.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. На проїжджій частині автівка ВАЗ зіткнулась з велосипедистом, унаслідок чого велосипедист загинув.
Сьогодні близько одинадцятої години двадцять хвилин на вулиці Вадима Пугачова сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідчих та очевидців, які були на місці події, легковий автомобіль ВАЗ зіткнувся із велосипедистом, який рухався по проїжджій частині. Велосипедист різко змінив напрямок руху та намагався повернути ліворуч. Унаслідок Д Т П велосипедист від отриманих травм помер на місці події.
Транспортним засобом, яким є учасником Д Т П, керував місцевий чоловік дев'яносто другого року народження. Смертельну травму в результаті Д Т П отримав місцевий чоловік п'ятдесят восьмого року народження. За даним фактом, слідчим підрозділом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Слідчі встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Велике прохання до водіїв. Під час руху дотримуйтесь безпечної швидкості.
Аналізуючи інформацію з місця Д Т П, ми маємо великий гальмівний шлях, і на сьогодні буде назначена експертиза, яка покаже точну швидкість автомобіля, який є учасником дорожньо-транспортної пригоди. Під час снігової погоди, в нічний час дотримуйтесь швидкісного режиму. В основному в таких випадках швидкісний режим зіграє велику роль, в результаті чого виникають дорожньо-транспортні пригоди.
Пішоходи та велосипедисти є повноцінними учасниками дорожнього руху. І, на жаль, Д Т П з ними стаються дуже часто. Тож поліцейські звертаються до громадян. Будьте свідомими, дотримуйтесь правил дорожнього руху. В темну пору доби засвітіться. Це допоможе зберегти ваше життя та здоров'я. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Клініко-діагностична лабораторія Кременчуцької міської дитячої лікарні швидко та якісно проводить аналізи завдяки надсучасному обладнанню. Про те, як саме пришвидшилась робота та які обсяги виконують лаборанти, дізнавались наші журналісти.
Клініко-діагностична лабораторія Кременчуцької міської дитячої лікарні оснащена надсучасним обладнанням, яке не тільки пришвидшує роботу лаборантів та біологів, а й видає більш точні результати. Оновлена лабораторія працює з дві тисячі п'ятнадцятого року, і за цей час вона збільшила свою потужність.
Лаборатория реконструирована в две тысячи девятнадцатом году. Она состоит из гематологического, биохимического, иммунологического, общеклинического отдела. Работаем на современной аппаратуре, гематологические анализаторы, биохимические автоматы и полуавтоматы. В день мы можем сделать забор сорок-пятьдесят человек, детей, мощности большие.
Завдяки оновленню пришвидшилася і робота над біохімічними аналізами, які тепер біологи можуть виконувати по кілька зразків за раз. Сучасні аналізатори допомагають виключити похибки у результатах аналізів.
Сейчас мы находимся в биохимическом отделе нашей лаборатории. Здесь мы исследуем пробы на биохимию. А у нас здесь есть разные анализаторы. Например, анализатор электролитов, биохимический анализатор, который сейчас, собственно говоря, находится в работе. Работа улучшилась колоссально. Одно дело делать анализы вручную на полуавтоматах двухэтапными, трехэтапными методиками. И другое дело, когда анализирует все-таки аппарат. Здесь более точная программа. Вероятность ошибки и погрешности сводится до минимума.
Напівавтоматичний гематологічний аналізатор допомагає лаборантам проводити клінічний аналіз крові, завдяки якому лікарям буде легше побачити загальну картину захворювання пацієнта.
Робота полягає наша в тому, що ми беремо такі мікровети, пробірочка для взяття капілярної крові, беремо кров. Тут ми беремо пробірочку, яка вставляється в такий адаптер, і апарат видає вже результат. Тут і формула крові, сегменти, палички, еозинофіли, розмір еритроцитів.
Кременчуцька медицина не стоїть на місці, а розвивається навіть під час війни. Тепер пацієнти отримуватимуть якісну медичну допомогу та скоріше відновлюватимуть своє здоров'я завдяки роботі сучасної лабораторії. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пробас енд Харді разом з Альона Альона оголосили збір на карету швидкої допомоги. Для більшого привернення уваги до збору коштів музиканти презентували кліп на спільний трек «Роздам сповна». Щоб рятувати життя людей, українським медикам потрібні реанімобілі типу С, спеціалізовані автівки, обладнані дефібриляторами, кардіомоніторами, кисневими балонами та апаратами штучної вентиляції легень. Тобто всім необхідним для підтримки життя поранених під час транспортування до лікарні. Щоденно на фронт відправляються сотні таких автомобілів, щоб врятувати життя людей. Пробас енд Харді разом з Альона Альона за підтримки Юнайтед двадцять чотири оголосили збір на карету швидкої допомоги.
Йо-йо, всім привіт! Сьогодні ми з Пробас Харді із United двадцять чотири оголошуємо збір на карету швидкої допомоги. А ще ми релізимо трек «Роздам сповна», який ми знімали також там, де є карети, тільки не швидкої допомоги, а такі зеленого кольору, які допомагають нашим воїнам Зе Ес У виганяти загарбника із наших земель.
Для того, щоб привернути увагу до збору, музиканти відзняли нову відеороботу на спільний трек «Роздам сповна», який вже доступний для перегляду на YouTube.
Якщо моя доля слова, то я в ній мова. Якщо замість неба земля, то я будова. Якщо прапор замайорить, то я в нім колір. Якщо воїн просить тепло, кладу за комір. Якщо річка повна води, то я в ній дамба. Якщо душу треба сюди, то я віддам вам. Якщо поруч чути хлопки, то я бавовна. Ти знаєш, я Україна, і я роздам сповна.
Саме в такій атмосфері була відзнята наша нова відеоробота на одному С Т О, де готують автомобілі для З С У. Мета цього відео – привернути вашу увагу до цього збору на швидку допомогу, тому доєднуйтесь і, звісно, дивіться кліп.
Кожен такий автомобіль – вагомий внесок як у роботу наших медиків, так і у збереження не одного людського життя. Приєднуйтесь до збору, аби врятувати життя тих, хто щодня рятує життя кожного з нас.
Ми запрошуємо всіх доєднатися до цього збору. Це величезні гроші, але життя, яке врятує ця швидка, взагалі безцінне. Дякую кожному, дякую кожній. Доєднуйтесь. Слава Україні!
Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Колектив Кременчуцької міської публічної бібліотеки спільними зусиллями зібрав хроніку всіх головних подій бібліотечної справи в Кременчуці і об'єднав їх в одну книгу. Як пройшов захід з її презентації та хто саме брав участь у написанні книги, дивіться далі.
тридцятого січня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували книгу «Історія бібліотечної справи Кременчука». Цей захід був третім із циклу святкування ста тридцятиріччя бібліотеки. І саме він став найбільш хвилюючим для усіх працівників закладу, бо вони презентували справу, якій присвятили цілих п'ять років.
Наша центральна бібліотека була методичним центром для ста двадцяти бібліотек міста. І стало питання, де ж ті інші сто двадцять п'ять бібліотек? І ми вирішили, що потрібно написати, ну, не тільки про себе, а ще й про наших колег.
Історія бібліотечної справи Кременчука містить історію розвитку всіх бібліотек міста з початку дев'ятнадцятого століття і до сьогодення. Книга збиралась поступово, по дрібних частинках. Використали велику кількість різноманітних джерел, серед яких щоденники та звіти роботи бібліотек, спогади бібліотечних працівників та архівні документи.
І дуже багато наших колег відгукнулися на нашу просьбу і надали дуже цікаві і гарні матеріали. Ну, а потім довго-довго, три роки складали це все, писали десь по реченню, десь по два слова, десь якихось спогадів. І так в нас склалася така книга.
На заході зібралось декілька поколінь, які так чи інакше причетні до становлення публічних бібліотек, бібліотек закладів освіти та зародження бібліотечної освіти в місті.
Це велика, велика перемога нас, що у нас є видання і що ми можемо дати людям почитати історію нашої бібліотеки.
Я дуже рада, що ми разом це зробили. Зробили книгу, яка дійсно є унікальною, тому що вона відкриває, мабуть, інколи деякі і секрети історії бібліотечної справи Кременчука. Тому кожен з бібліотекарів побачить там себе.
Колишні працівники різних філій міста зробили вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи своєю плідною працею. Вони з теплотою згадують роки своєї роботи в бібліотеці.
Коли ми дивимося на фотографії вісімдесятих років, мені було тоді двадцять п'ять, а моїм колегам дев'ятнадцять, вісімнадцять. І нам кажуть, хто ж це довірив таким дітям нести культуру в маси? А ми несли і справлялися.
Це наша історія. Я вдячна вам, що ви нас не забуваєте, що ви нас запросили. Дуже приємно, дуже приємно, коли ви звертаєтеся за допомогою, за порадою. Я завжди рада вам допомогти з, з того досвіду, який я маю. Дякую вам велике.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці вперше відбувся фестиваль жіночого футболу. Участь взяли чотири команди з Кременчука та Кам'яних Потоків. І як відбувся чемпіонат, дивіться у наступному сюжеті.
Жіночий футбол у світі стрімко розвивається. Кременчук не залишається осторонь і також підтримує дівчат у їхньому бажанні долучитись до гри мільйонів. Вихідними двадцять восьмого січня у місті вперше відбувся турнір жіночого футболу в рамках Ягуар Крісмас Фестивал.
Ми дуже серйозно налаштовані на те, щоб розвивати жіночий футбол і в нашому місті, і в нашій області. Тому такі заходи будуть на майбутнє щороку, напевно, нами організовуватись. І маємо надію, що географія учасників буде розширятися. І за допомогою наших партнерів, за допомогою громадської організації «Інша жінка», за допомогою нашої місцевої влади, за допомогою місцевих меценатів ми зможемо розкрутити і допомогти дівчатам реалізувати свої мрії в цьому напрямку.
У фестивалі жіночого футболу взяли участь дитячі та дорослі команди з Кременчука та Кам'яних Потоків. Загалом у суботу провели два матчі. У турнірі перемогу здобули дитячі та доросла команди з Кам'яних Потоків. Учасниці з Кременчука перевірили свої сили, визначили свої слабкі місця і надалі працюватимуть над помилками. Олександра, капітан команди з Кременчука, ще й зі студентських років грає у футбол, тож такий досвід для неї не перший.
Мабуть, це моє життя. У мене грає чоловік, грає дитина, тому, тому футбол, іншого виду спорту в нашій сім'ї немає. Ми грали за компанію «Данон». У нас були такі змагання між нашими підприємствами. Потім виїжджали на інший рівень, тому що наша компанія європейська, і грали вже за межами України.
Турнір пройшов за підтримки громадської організації «Інша жінка», адже важливо підтримувати спортивні напрямки, які починають розвиватися, і за ними майбутнє.
Ми бачимо тут дійсно дівчат, які, в яких горять очі від того, що вони роблять. Дійсно, це, ну, виховання командного духу, кооперація, координація один з одним. І, в принципі, якщо за цим майбутнє, це буде розвиватися, дуже важливо бути на початку цієї течії. І дякую дуже нашим партнерам, організаторам Денису Согороку, Юрію Семаху за те, що вони вкладають в це свій час. І ми будемо допомагати однозначно.
Усі побачили, жіночому футболу бути, і скоро наші місцеві команди будуть підкоряти всеукраїнські змагання, а згодом і закордонні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ми хочемо перервати буденність війни та відновити буденність миру. Але можемо зробити це лише вигравши війну. Іншого способу не існує. Слава Україні!